Друзі, привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні я у Варусі. Давайте разом подивимось знижки, які діють до п'ятого лютого. Багато товарів не анонсовані в газеті, тож буде цікаво. Апельсин Навеліна сто десять гривень за один кілограм. Соковитий, яскравий. Помело червоне сімдесят гривень за кілограм. Якщо любите екзотику, варто спробувати. Яблуко другого гатунка тридцять гривень за кілограм. Дрібненьке, але на компот чи пиріг саме те, що треба. Ще в акції яблуко Гренні Сміт сорок три гривні за кілограм. Зелене кислувате. Яблуко Чемпіон тридцять чотири гривні за кілограм. Так, що в нас тут далі подивимось? На цьому стенді знижок немає, тож рухаюсь далі до овочів. Подивимось, що тут цікавого по знижкам. Вже бачу перець солодкий сто вісімдесят гривень за кілограм. Яскравий, хрусткий, але ціна, звісно, кусається. Огірок гладкий сто чотирнадцять гривень за кілограм. А тепличний сто шістнадцять. Різниця мінімальна. Виглядає гарно. Помідор кумато і рожевий по сто п'ятдесят гривень за кілограм. В одну ціну. Помідор салатний дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Печериці сто двадцять дев'ять гривень. Картопля для пюре Коломбо тридцять вісім гривень за кілограм. Доволі крупна, має бути розсипчатою, ідеально для ніжного пюре. Перейдемо до акцій. Соуси щедро. Гриль з французькою гірчицею двадцять чотири сімдесят, кебаб двадцять сім п'ятдесят, чеддер з сиром двадцять дев'ять дев'яносто. Соус Гуляй-поле, сирний неймовірний, двадцять одна гривня за сто вісімдесят грамів. Виглядає дуже апетитно. Від Чумак акція ще є. Грибний двадцять одна гривня двадцять копійок. Якщо любите грибний смак, хороший варіант. Такі новинки: часниковий соус, папрік по дев'ятнадцять дев'яносто можна взяти на пробу. Макарони вермишель п'ятсот грамів сорок сім гривень дев'яносто копійок. Італія твердих сортів пшениці. Закуска Верес, тушкована капуста з грибами п'ятсот грамів тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Чудовий склад, нічого зайвого. Дуже полюбляю цю консервацію від Верес.
Горошок зелений варто чотириста двадцять грамів тридцять шість вісімдесят. Хороша знижка, але є ще вигідніший варіант. Горошок сорок відсотків знижка Бондулей двадцять дев'ять дев'яносто і кукурудза суперсолодка триста сорок грамів майже тридцять гривень. Тунець подрібнений варто сто вісімдесят п'ять грамів тридцять п'ять дев'яносто, є у власному соку і в соєвій олії. Борошно пшеничне варто один і вісім кілограма за тридцять одну гривню. Олія соняшникова олейна сімсот дев'яносто мілілітрів шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Є ще в акції олія золота чумак вісімсот тридцять мілілітрів, але вона дорожча сімдесят чотири тридцять. Олія соняшникова з оливковою п'ятсот мілілітрів, олейна сорок дві гривні. Скумбрія холодного копчення варто тридцять три гривні за сто грамів, середня вага триста-чотириста грам в упаковці. Скумбрія атлантична дефростована вісімнадцять гривень за сто грамів. Хороший варіант на вагу взяти рибку таку. Корюшка по акції сімнадцять гривень за сто грамів. По м'ясу свинячий шашлик кавказький сімнадцять п'ятдесят за сто грамів, уже замаринований, можна одразу в духовку або на мангал. Курячі стріпси в маринаді вишневий сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Нагідси курячі сімнадцять гривень за сто грамів, курячі гомілки в паніровці сто гривень за кілограм. Котлета домашня охолоджена тринадцять шістдесят за сто грамів. Ковбаски курячі охолоджені тринадцять шістдесят за сто грамів. Фарш з філе курячого сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ідеально для дієтичних страв. Свиняча лопатка охолоджена п'ятнадцять шістдесят за сто грамів. Соковите м'ясо добре підійде для запікання чи тушкування. Яйце куряче не фасоване три гривні сімдесят дев'ять копійок за одну штуку. Ще по м'ясу куряча гомілка сім гривень тридцять копійок за сто грам, куряча чверть охолоджена сімдесят гривень за кілограм, нижня частина спинки курчати бройлера дві гривні сімдесят дев'ять копійок за сто грамів. Найдешевша позиція. Тепер що по ковбасам. Лікарська вищого гатунку від Алан сто сімнадцять гривень дев'яносто копійок за чотириста грамів. Гарний склад ковбаса русанівська Алан вищого гатунку двадцять дев'ять гривень за сто грам, в середньому в упаковці триста грамів. Ковбаса яловича варена варто чотириста грамів за сто гривень, вищий сорт, склад без підсилювачів, гарний варіант для бутербродів чи олів'є.
Ковбаса святкова Соколінський м'ясокомбінат триста дев'яносто грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Це вже перший сорт. Склад середній, але це бюджетний варіант. Сири такі в акції український, голландський або сметанковий сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят гривень. Молочне джерело. Я пробувала, дуже смачний. Сподобався. Такі бюджетні бутербродні закуски з грибами, зі смаком курки або буженіни двадцять гривень за сто грамів. Сир Маасдамер плавлений, млековіта, Польща сто п'ятдесят грамів п'ятдесят три гривні. Сосиски з сиром від торгової марки Варто сімнадцять гривень за сто грамів. Склад хороший, немає до чого причепитися. В упаковці в середньому чотириста-п'ятсот грамів. Женевський з сиром вищого гатунку двадцять п'ять п'ятдесят за сто грамів, склад теж відмінний. Сосиски молочні від Фаро майже двадцять дев'ять гривень за сто грам. Вищий сорт у пачці близько шістсот грамів, дев'яносто п'ять відсотків свинини. Гарний вибір, склад хороший. В акції сосиски міні з сиром Бащинський триста грамів, майже вісімдесят чотири гривні. Це перший сорт, я їх не дуже рекомендую, багато є добавок, м'ясо механічного обвалювання. І такі курячі з сиром, ні, це з курячим філе, вісімдесят гривень, склад такий самий, не дуже гарний. Так, що тут ще є в акції? Такі ковбаски варені вищого гатунку Алан двадцять шість гривень за сто грамів. Тут гарний склад. Крило та гомілки від Київського м'ясокомбінату сімнадцять гривень за сто грамів. Це я вже в попередніх відео казала, не рекомендую. Такі сардельки карапуз вищого сорту. Склад непоганий, можна взяти сто двадцять гривень за кілограм. сімнадцять дев'яносто дев'ять шашличні напівкопчені вищого гатунку. В упаковці кіло сто п'ятдесят вісім, склад середній. В акції сік апельсиновий та мандариновий Іспанія один літр за сімдесят гривень. Склад п'ятдесят відсотків апельсиновий сік і п'ятдесят відсотків мандариновий. Без зайвих добавок, натуральний смачний вибір для любителів цитрусових. вісімдесят гривень економія. Макарони, ріжки любительські двадцять гривень.
п'ятдесят відсотків знижка з твердих сортів пшениці. Смачно підійдуть для різних страв. Є ще така вермішель за двадцять гривень, пір'я, всі по двадцять гривень. Дуже гарна ціна, можна взяти не одну пачку. Печиво мікс номер чотири від Варто. триста сорок грам в упаковці, майже п'ятдесят гривень. Тут їх три вида. Напевно, дуже смачне. шістдесят п'ять гривень кекс малина. триста п'ятдесят грам в упаковці. шістдесят три гривні печиво здобне. Галіція зі смаком малини. Молоко два і п'ять відсотків жирності селянське ультрапастеризоване тридцять вісім гривень. Яйця курячі столові друга категорія по три гривні за одну штуку. двадцять три відсотка знижка. Ряженка з печі яготинська три і два відсотка жирності двадцять дві гривні сімдесят копійок. Ще в акції кефір з вітамінами Злагода вісімсот грамів сорок дві гривні двадцять копійок. На сметану я знижок не бачу. Акція на сир кисломолочний біло, нежирний п'ять відсотків жирності або дев'ять відсотків. Найдешевший шістдесят п'ять дев'яносто. Сир ферма теж в акції дев'ять відсотків жирності шістдесят п'ять гривень. Нежирний п'ятдесят вісім дев'яносто. Цукерки на вагу помадні Слобожанська ромашка дванадцять гривень за сто грамів. Я такі не куштувала. Ви пробували? Напишіть, як вам, смачні або ні. Круасани з наповнювачем шоколад дванадцять гривень тридцять копійок за сто грамів. Зефір біло-рожевий Жако одинадцять гривень дев'яносто копійок. В упаковці шість штук, це приблизно триста п'ятдесят грамів в упаковці. тридцять відсотків знижка на масло солодковершкове харківське, сімдесят три відсотка жирності, ціна майже шістдесят гривень. Пельмені «Ескімос» з курячим м'ясом Рудь сто чотири гривні за вісімсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень економія, сто тридцять дев'ять гривень пельмені зі свинини, заморожені шістдесят вісім штук в упаковці. Вареники з капустою левада вісімсот грамів, ціна п'ятдесят шість гривень за упаковку. Ще така акція на торт бісквітний «Тропік» за сто грамів двадцять одна гривня тридцять копійок. Ще в акції торт бісквітний тірамісу сорок три гривні п'ятдесят копійок за сто грамів.
Тут акцій немає. Виріб листковий трикутник з курячим м'ясом двадцять п'ять гривень за сто грамів, гарно виглядає. Така булка здобна плюшка одинадцять гривень двадцять дев'ять копійок. В середньому булочка на п'ятнадцять гривень. І булка здобна з корицею п'ятнадцять сімдесят п'ять за сто грамів. Чиабата з оливками чотирнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Дякую, що завітали на канал. Ставте лайки, залишайте свої думки в коментарях. Чекаю вас знову в наступних відео.